Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. Сьогодні будуть позитивні новини. Ще кілька місяців назад я піднімав питання відсутності водопостачання під час відключення електричної енергії. Про що йшла мова? Мова йшла про те, що під час застосування графіків аварійних відключень у людей пропадало світло і зникала вода. В чому проблема? У Полтава водоканал є більше 50 насосних станцій, які відповідають за прокачування води вище третього поверху, так званий третій підйом. Так оці насосні станції були включені в загальну мережу, і коли у людей пропадало світло, відповідно, ці станції так само не працювали. Було проведено кілька нарад, залучені Полтава водоканал, обленерго, військова адміністрація. Відпрацювали всі насосні станції, і більшість з них водоканал своїми силами зміг переключити на критичну інфраструктуру, яка не вимикається, і вчасно і якісно надавати людям послугу водопостачання вище третього поверху. Але було 12 великих насосних станцій, для перепідключення яких треба було будувати додаткові лінії, знаходити технічну можливість, щоб їх підключити. Я маю подякувати військовій адміністрації, водоканалу, обленерго за те, що включилися в процес вирішення цього питання, пішли один одному на зустріч і скоротили терміни там проєктів, терміни погоджень, прибрали цю бюрократію, і водоканал зміг за цей короткий час побудувати не один кілометр додаткових мереж, які дали технічну можливість перепідключити ці 12 насосних станцій. Зараз триває процес перепідключення 4 насосних станцій, решта вже включені. Мікрорайони Алмазний, Сади 2, Огнівка, Брайлки, Половки вже з водою. І я дуже сподіваюся, що найближчим часом цей процес буде завершено і питання водопостачання під час блекаутів, в принципі, буде закрито. Я всім вам дякую за активну участь в вирішенні цього питання. Лайкайте це відео, коментуйте. Якщо десь у когось немає води, пишіть в коментарях, спробуємо допомогти. На цьому все. Дякую вам за увагу. До зустрічі в наступних ефірах.